І всім привіт, з вами Блейв, ми на конференції номер 64, що буде з Herobrine в п'ятому сезоні, ми розпочнемо. Почнемо з того, що сталося в... Ну, що зараз відбувається з Herobrine в четвертому сезоні, це може дуже сильно вплинути на п'ятий сезон. Ну, що може статися в п'ятому сезоні? Це ну, з Herobrine, це більш того, ну, що він вже не буде підтримувати по реплеї, ну як сказати, він вже буде на стороні Незера. Ця причина буде пояснена в фіналі четвертого сезону Трійні Пригоди, але ну можна ще сказати, що п'ятий сезон буде більш пов'язаний з pro blue player Пригоди, тому що якби це дуже сильно вплинуло на далі на pro blue player Пригоди. Почнемо з того, що ну, як це не маленький спойлер, ну, Herobrine буде битися з Проколором Плеєром в фіналі, можливо, не в фіналі, ну, можливо, десь посередині сезону буде битися з Проколором Плеєром. Це як я сам того знаю. Ну і багато що більшості, що вплине на Herobrine, це що сталося в цих двох серіях там. Ну, оце якби воксу, там ще багато чого сталося з Herobrine, це дуже може дуже сильно вплинути на, якби, на чого Herobrine стане таким в п'ятому сезоні, багато чого іншого теж може вплинути. І цей конфлікт, який може статися в фіналі четвертого сезону, теж може вплинути на п'ятий сезон, яким стане Herobrine, ну, більше до pro blue player Пригоди і до Трійні Пригоди, яким він стане в Трійні Пригоди в п'ятого сезону, Трійні Пригоди, яким він стане у цей сезон. Стане Herobrine, але проте сильніше це на Herobrine вплине цей конфлікт, ніж того, що відбувалося цих двох, ну, якби, цих серій, які вийшли цього тижня. Скорше більшості вплине це на це вплине, скорше цей конфлікт, який станеться в фіналі четвертого сезону Трійні Пригоди, але це саме найбільше, що може вплинути на Herobrine в Трійні Пригоди, яким буде подалі в pro blue player Пригоди і в Past Village 59, який буде він після Трійні Пригоди, буде цей серіал. Після закінчення Трійних пригод буде цей серіал. Ну, сам серіал я не буду зараз говорити, тому що це не суть зараз того відео, тому перейдемо до того, що подалі він залишиться таким Herobrine по п'ятий і шостий сезон, він залишиться таким самим. Що може ще вплинути на Herobrine, що Herobrine зміниться характер, що він стане жорстоким, ну, більш холоднокровним, більш, ну, якби, менш емоціональним, там, більш суворим або серйозним. Це десь як сказати. Тим більш, що це може, ну, якби, як ви знаєте причини, що це конфлікт, що сталося в тих серіях Трійні Пригоди, але в тільки сьогодні мірі, то Все так ми планувалося. Планувалося, ну, і ще того, що Herobrine, якби, до pro blue player пригоди залишиться, ну, якби, в кінці восьмого сезону pro blue player пригоди за ким залишиться, ну і все. І ще можна ще додати, що в п'ятому сезоні Herobrine стане королем Незеру. То причина того, що він вже не буде підтримувати pro плеєра, ну я не буду казати, але там щось Незер зробить, що він стане королем, але я не буду казати, що. Тому що це спойлер. І я не хочу зараз про це говорити, тому що це спойлер. Можна ще додати, що він вже не буде дружити з деякими, ну, з команди Rainbow Wolf не буде дружити, це Сфірус. Ну, якби посваряться ще різні думки, тому що вона буде, якби Herobrine вже не буде підтримувати землю, вона буде підтримувати, ну, з більшості з друзів він якби посвариться, ну, за статом про Колором Блейром, ну і самою Блюфлаверс, це і з іншими персонажами. Таким буде Herobrine в п'ятому сезоні. І я більше нічого не можу сказати. Таким планується Herobrine до п'ятого сезону, яким ще буде до pro blue player пригоди восьмого сезону. І я думаю, нам не закінчити конференцію. Всім до побачення, з вибачення, всім goodbye!